О, вже запис пішло. Так, всім привітусики. Ем, так, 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 тин, дин, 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 дин. Так, блін, шукаємо залізо. Я не можу це терпіти. Час. Ні. По... Блін. Погода. Ясно. Час, день. Імбулічка. Так, ми шукаємо з вами заліз, залізо. І ми ще поки ніфіга не знайшли. Ну тут якраз на таких горбиках кам'яних якраз мають бути залізо. Ну всі ж знають, тут залізо завжди буває. Ну, не, не прям завжди. Ну тут буває залізо багато. Може штучок вісім. Що мене так кривить камеру? Ель Педро, добрий день. Це Ель Педро четвертий. Добрий день. З вами Бобік, добік, дзобік, добік, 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 дзобік, добік, дзобік, добік, дзобік, добік, дзобік. Пум пц-царантан, пум пцин саранча. Вот, блін. Чекаємо, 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 чекаємо. От я би хотів бути бджілкою, збирати пилок, вбивати людей, якщо вони зламають вулик або мед заберуть без причини ОГ. А де ці довбані печери? Пум-пц-царантан. Це сходинки. Це сходинки.
Ну, давайте чисто теоретично. Це ж по факту не читерінг. Це що за фігня? Бачите, блок стоїть. Ну, чисто теоретично, по факту, це не є читерінг. Ну, чисто по факту, по стандарту гри, це якби може статися читерингом. Але ну, це ж по факту не читерінг. Так що... Хм. Координати сфоткаю на телефон. Угу. Що потім? Угу. Так. Камера. Зараз скопіюю. Ну, є. Сфоточка. А поки ми йдемо шук... Це що за кімната? Це що така нова кімната? У нас білих блоків. Я зісню. Вперше таку чуєте, вперше таку кімнату бачу. Вперше в житті. Скільки, скільки я бачив цієї, фі, цю фігню. Я, ну я ще в світі, по факту, не бачив ні разу, щоб таке було. О, залізо. Ну, ні, ну це ж по факту не читерінг, а просто, просто шукання. Просто шукач Боб. Цун-тран-цан-цан-цан. Прикол. Я сюди прийшов за одним кусочком заліза. Блін, ніфіга не видно. Ні. А я вже подумав, що згоріло. А, а, як гаряче. Погано. Ну це ж по факту якби не читерінг. Це ж просто я шукач. Блін. Не дай Бог, це скоріш все, що під лавою, дивіться. Зараз вам покажу. Налаштування глядач.
Бляха-муха. І залізо там є, ну блін, ви бачите, залізо там. А, так, а, де, ава. Не чесно. Блін, де я застряг? Що таке? О, печерка. Так, давайте сюди вже, сюди вже впадемо. А, точно. О, це вже не лава. Якраз три, як мені треба. Навіть чуть-чуть більше. Це теж залізо було? Навіть не бачу. Угу. А-ла-ла-ла-ла, хто мовить, мовить. Ми ж не нако... Ми ж не накопали тринадцять. Оп, ще є. Чисто просто побігаємо тут, ще накопаємо. Якраз може ще на, на, на наковальню хватить. Я би там в тій печері, якщо б там лави не було, я би там чисто всю руду би скопав. І все. Коротше. Хто, хто хоче, щоб я, яку я грав, ігру грав, <laughs> то пишіть в коментарях просто, я подумаю, може виберу там. Виберу там між якимись там. Давайте серед десяти коментарів. Ой-ой-ой-ой. Там можуть бути алмазюнчики. Але мені желізо поки зараз більше потрібніше, ніж алмази. Але я не проти алмазів. То може й проти, я не знаю. Якось. Дивно якось.
Добре, що хоча б залізо є. Напевно, що зразу на броню хватить. Але алмазик теж хочеться. Алмази не гірше заліза. Ух ти, йомаю. Ні, ну пацани, ну може все-таки один алмазик тут можна десь заспавнити там. Ну блін, ну хоча б один алмаз. Або хоча б вісімдесят три тисячі алмазів. Фіг тут а не алмази, я так поняв. Все тут закрито. І одного алмазика нема. Я знаю, я дуже низько, ой, дуже високо для алмазів. Ну там якогось на вісім блоків нижче було, заспавнилось якось. На вісім блоків нижче. Та давайте вже згоримо в лаві. Зразу додому попадемо. Фух, добре, що тут спав. Зразу, короче, поспимо і, короче, братішечки, всім, короче, папа.